Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні у нас на дворі тепло, але без сонця. Так як воно повсюду хмарно. Сонце, сонце там єлі як виглядає. Ну, головне, що не холодно і не мороз. Оце хотіла вам сьогодні показати наш часник. Та, може бути, щось іще таке розкажу. Сьогодні кури, поки що я бачила, знесли тільки ой, чотири яйця. І там іще воно сиділа курка. Вон виглядав. Ну, оце і все. Небагато яєць знесли. Он тікай, рижий. І ось. Ну, шість яєць це немало. Зараз я це йду показувати часник. Він там трошечка там, трошечка виглянув, та й, та й все. Ось, друзі. Ось. Оце отакий тільки манюній виглянув. І воно ще щось росте, але я не знаю, чи це цибуля, чи що воно таке. Зараз гляну. Друзі, це, напевно, як не цибуля. Ось що виглядає, дивіться, кущі які. Зараз, щоб не наступити на неї, ось дивіться. Це, напевно, да, це цибуля. Це, напевно, цибуля. І ось о, петрушка, друзі, петрушка. Тільки щось цій петрушці вже погано. Та це вже петрушка стара. Це вже та петрушка, яку я ще перед зимою ото рвала крисенятам своїм. А що? Воно вже там сохне щось. Ну, нехай виросте нова. Бо та вже вона явно стара, тому що вона вже така щось м- хромає вже щось. Ну, а що? Не хочеться, щоб це все поклювали кури. Ну тож, я їх поки що зараз не відкриваю, вони поїдять. Потім закрию ворота, ворота, значить, і випущу їх, нехай гуляють.
Подивлюся, чи, чи везде позакривані калітки, тому що недавно була не закривана калітка, значить, і кури пішли в садок, побачили ту незакриту калітку і, і побігли, значить, гулять на задній двір. А їх прийшлося пригнати назад, та- та- по того, що там деякі вже починають садити то моркву, то ще щось. А не хочеться, щоб у когось покопали вони город. Ех ви! А колись цибулю покопали у сусідів. Так сидять ж і гребуться там, ех ви. Кури, кури. Зараз я, напевно, зберу яйця. Та. Ой. Зібрала яйця, вже сидить одна. Ну, нехай тоді. Просто ці двоє яйця віднесу. Ось що. Так вони ще й теплі, значить курка тільки це знеслася. Напевно, тільки з них курка встала. Ось. Хороші яйця такі. Ну, головне, що не н- несуться. Бо то як не неслися, то і толком перевіряти було нічого. А що як там, як вони колись не неслися у нас, там навіть можна було вже знати, що в, гнізда, в гніздах там нічого немає. Ну ось давали їм несучку, і вони почали знову нестися. Е, ні, ні, ти на яйця не дивися. Я знав, що ти зараз хочеш стрибнути і клюнуть їх. Он дивіться, де. Он де, я яйця взяла і вона, глянь. Он, вигляда. Е, ви воду шукаєте. Глянь, як вона дивиться. Оце вам тільки водички та й, та й усе. Друзі, поки відносила яйця, заходжу, значить, а тут уже на перилах сидить уся курка висілася. От що це тепер робити? Зараз її чи жену. Вон, полетіла. А що як? У нас такі є кури. Є такі дві курки, які постійно перелітають ці високі, так, дивіться, вони високі, ці перила. А вони якось так виплигають на них і карабкаються потім по них. А потім, як завжди, йдуть гуляти. То на задній двір, то по садках десь лазити. Ну, а що їм ще робити?
Я оце щось так бачу, що літом роботи буде багато. Це ще треба буде огород від них охороняти від курей, пасти курей. Заганяти їх треба буде тільки аж вечором. Вже аж ну, десь скільки, ну скільки десь прийдеться їх заганяти. Ну, це або скільки, от. Ну, може бути десь в пів четвертого. Навіть не в пів четвертого, ні, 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 не в пів четвертого. У пів шостого. У пів шостого їх можна буде вже заганяти, щоб вони вже тут сиділи. Ото, так вони ж завжди літом лізуть на город. Їм же ж нема де ритися, вони ж стільки, он, у них у садку є де ритися, де покопашиться, де у них ще є. Біля кущів у них є там, де, де ліщина, ото біля кущів також там є де паритися. Так ніж вони йдуть на город. От, от ну, що б ти казав, вони все одно полізуть на город. Це їм треба буде і траву рвати, та це багато буде роботи. А що я? А що як робити? Оце можна буде піти потім до тієї груші, а там багато трави, та й назбирати. Що вона це шукає, га? Нема меншого, нема, диви, нема. А нічого не принесла. От, ну що, буду, от як трава виросте, то буду вам ро- її рвати. А що, як вони завжди любили, вони і, і, і зараз люблять траву. Так нема ніде нічого. Нема ніде нічого, нема. Ще поки що нема що їм рвати. Ну що, друзі, на цьому все. Усім па-па. І до нових зустрічей. Буду я далі вправлятися. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам усього найкращого. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей.